Курс на Ріо-де-Жанейро. На початку року обласна федерація дзюдо уклала угоду про консолідований залік з майстрами татамі з Києва, членами національної збірної Дмитром Лучиним та Кеджао Ньябалі, які входять до десятки кращих дзюдоїстів України. Вчора вони разом із старшим тренером чоловічої збірної країни Віталієм Дубровою вперше побували у Кіровограді.
Мне не жалко поделиться этим результатом с такой областью, как Кировоградская, тем более, что отчасти это тоже их победа, потому что оказывают большую помощь в подготовке.
Дмитро Лучин – бронзовий призер молодіжного чемпіонату Європи та турніру серії Гран-прі у Туреччині. Кеджао Ньябалі – чемпіон світу серед юніорів і срібний призер молодіжного чемпіонату Європи. Є успіхи у дзюдоїстів і у нинішньому році, говорить їх тренер Віталій Дуброва.
Уже только в этом году Дмитрий Лучин стал бронзовым призером турнира Гран-при, и оба наших спортсмена стали бронзовым призером командного чемпионата Европы в составе сборной Украины.
Керівництво обласної федерації дзюдо розраховує на Кеджао Ньябалі та Дмитра Лучина як учасників Олімпійських ігор 2016 року.
З цими спортсменами ми пов'язуємо, ми, українці, пов'язуємо наші олімпійські сподівання на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, які відбудуться у 2016 році.
Після прес-конференції зірки українського дзюдо провели майстер-клас для вихованців спортивної школи «Ніка». Продемонстрували свою майстерність і юні дзюдоїсти. Для них такі спільні тренування – це безцінний досвід.
Я б дуже хотіла виграти такі медалі, як у чемпіонів, і стати теж чемпіонкою.
Такі майстер-класи керівництво обласної федерації планує зробити традиційними, адже вони стануть найкращим стимулом для наших спортсменів і тренерів.
Ці хлопці, з якими ми зараз співробітничаємо, вони дуже перспективні, дуже цікаві. Ви бачите, дуже, дуже цікаві кидки, які вони показують. Я думаю, що нашим дзюдоїстам є чому повчитися.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.